Боже, я вам зараз таке розкажу. Коротше, я тільки що просто впригнула в поїзд на Київ, який йде з Варшави, а мої речі залишилися на пероні. Розказую все спочатку. Вчора, вранці, я повинна була вилетіти з Ніц в Варшаву. І я переплутала час. Я позвонила своєму менеджеру, питаю, о котрій в 13 чи в 13.20 виліт. Він каже, твій літак три хвилини, як полетів. Я купую нові квитки на літак, нові квітки на поїзд. Сьогодні я вже зарані встала, в 6 годин ранку, вже в 7.40 виїхала, таки потрапила на літак, прилетіла в Варшаву. І що ви думаєте, їдучи, виїхала зарані і попадаю просто в аварію. Ну, не в аварію я попадаю, а на дорозі була аварія. І ні туди, ні сюди, ні туди, ні сюди. Не туди, ні не сюди. Вже моя водійка, тата каже, давайте я побіжу вперед, 200 метрів, бо там, ну от стоїть перед світофором і невозможно роз'їхатися. Каже, може там таксі вас візьме, щоб, щоб повернути. Бо дві хвилини, ми дві хвилини від від, від вокзалу знаходилися. Вона прибігає в таксі, сидить дівчина-українка. І вона каже: Візьміть, будь ласка, дівчинка опаздує. Вона каже: Ніт, вона каже, візьми, полякова їде. Ну, ваша ж співачка і ця коза українська не розрішила мені сісти в таксі. Можете себе представити? Тобто вона встигла. Вона з віщами попала. А я чудом просто попала. Ми все таки проїхали той поворот, я всибнула просто. Поїзд і він зразу поїхав ззаді. Тата з речами просто не встигла. Завтра буде речі відправляти в Україну окремо. Але українці, те, що не підтримують, не підтримують один одного, оце позор.